Гра, яку я буду обсасувати сьогодні, це культурний феномен, який протягом багатьох років приваблював мільйони гравців з усього світу. Але за цією блискучою оболонкою турнірів,
Вот ПКПшечка!
неймовірних виграшів і культових персонажів ховається темне зло і покидьки. Ні, геть не ті, про які я розповідав у відео про розбір сюжету Diablo від Blizzard, а темний бік, про який не прийнято говорити вголос.
Правда, что вам гораздо интереснее проводить время за компьютерными играми, чем заниматься сексом с гражданской женой?
Мой ответ – да. Я играю, во-первых, в Dota 2.
В цьому відео розглянемо, чому видалення Dota 2 може бути найкращим рішенням у вашому бентежному житті. Знайомі для усіх виправдання «я граю для розваги», це мій спосіб розслабитися після важкого дня. Я просто хочу досягти нового рангу. Але, можливо, настав час запитати себе, чи дійсно ця гра приносить мені задоволення, чи є вона джерелом радості або навпаки поглинає мій час, енергію і навіть психічне здоров'я. Від самого початку варто зрозуміти, що Dota 2 – це більше, ніж просто цяцька. Це середовище, в якому ми стикаємось з емоційними викликами, конкурентними стресами, психологічною залежністю, як в наркоманів із бурси через дорогу, і навіть культурою токсичності. Давайте розглянемо ці аспекти детальніше, щоб зрозуміти, чому видалення цієї гри може стати першим кроком до покращення вашого життя. Не просто так поставив питання вам на початку відео, чи справді Dota 2 приносить те, що ви від неї очікуєте. Коли ми починаємо грати в будь-яку гру, ми маємо певні очікування: отримати задоволення, відчуття досягнення, можливість відволіктися від проблем або просто приємно провести час з друзями. Однак у випадку з Dota 2 реальність часто може бути зовсім іншою.
Вы можете дать мне help, пожалуйста? Пройти кому кто-нибудь.
А ты пришел, да, в help, блядь?
Долбоёб, а ты попросил?
Долбоёб, а ты попросил, блядь!
Ты сын, бляди, ебаный!
Первый скилл и третий, первый скилл и третий, первый скилл! Первый скилл и третий, блядь!
Слышь, хач ебаный, слышь, хач, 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 слышь меня, хач ебаный, хачила, хачила ебаный.
В Доті ви майже не зустрічатимете життєрадісних людей.
Просто погодьтеся з цим, котрі поводять себе friendly в своїй команді, виконують поставлені ролі, які їм випали, абсолютно ніяк не можна вплинути на Дазла в тімі, який вирішив збиратися в керрі та збирає дезолятор, і чхати він хотів на купівлю вардів, приносити користь своїм тімейтам. Нічого дивного, коли керрі на Джагернауті проводить півгодини в лісі і виходить з дагоном. Частіше всього, ваші союзники по команді – це інваліди
Здесь только лучшие работают.
із широко розплющеними очима, які пікають того чи іншого героя, щоб похвастатись дорогим скіном. Можливо, і без дорогої косметики вони заходять, але гарним скілом і розумінням, що саме треба герою збирати, там і не пахне. А ще в грі присутні малолітні злодії, котрі не пішли сьогодні до школи.
Стой, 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 ну не бери, да ты бот.
Ще геть маленькі дітки років 7-12, які вчать матом тебе життя і знають в обличчя всю твою рідню. Звісно, в онлайні є мужики і жіночки по 30-50 років, які також будуть тебе вчити грати з рахунком на лінії 1-15.
I like big black dicks in my ass.
Якщо колись мені захочеться зробити топ із самим жахливим ком'юніті в онлайн-іграх, друзі, Dota 2 – це топ номер 1. Перше почесне місце по кількості ідіотиків на квадратний метр онлайну. Люди, які живуть в доті, це точно не про те, ради чого варто в неї грати. І, можливо, партія з такими жахливими партнерами по команді варта того, щоб точно видалити гру.
Это целый мир за колючей проволокой, со своими нравами, порядками и законами. Тот, кто попадает сюда, воры, грабители и убийцы, не привыкли следовать никаким общепринятым нормам.
Токсичність у Dota 2 – це більше, ніж просто неввічливість гравців. Вона є суттєвим чинником психологічного тиску, що може мати реальні наслідки на ваше самопочуття та настрій в реальному житті.
БКБ прожал.
Граючи в Dota 2, ви часто стикаєтесь з ворожими коментарями, звинуваченнями та негативом, що може поступово підривати вашу самооцінку та віру у власні сили. Цей тиск не лише знижує задоволення від гри, але й може переноситись у реальне життя, викликаючи роздратування, стрес і навіть депресію. Ой, а переживаючи депресію, людина може налягати на алкашку, заводити собі непригодних статевих партнерів, заїдати стрес великою кількістю солодощів, зривати свій негатив на своїх близьких, що насправді нас люблять, і таке інше. Не відходячи від цієї думки, Dota 2 псує ваше здоров'я. Да, можете в коментарях розповідати офігенні історії, що Dota не мішає вам бути здоровим і красивим, але по більшості Дота заважає мати гарний вигляд. Людям, що проводять за дотою по 8-10 годин на добу, це ж піздець. Я людина, котра вилізла з цього болота та змінила своє життя на краще, знаю, що ще таких там мільйон зараз сидить. І треба розуміти, що залежність від цієї гри псує та жре ваше здоров'я. На фоновому режимі прощаєтесь із зором, вітаєтесь із сколіозом, а вашу сусідку в цей момент жарить привабливий мужчина з Баду. Якщо гра змушує вас відчувати себе гірше, ніж до того, як ви почали, чи варто продовжувати?
Витя, одумайся своими мозгами, что ты делаешь. Думай мозгами, Витюша.
Dota 2 – це гра, яка вимагає значних інвестицій часу. Один матч може тривати від 30 до 60, навіть до 90 хвилин. Додати ще час на підбір команди, пік героїв, пауз, да, без пауз не обходиться жодна гра. Цей час однозначно, який міг би бути використаний на розвиток особистих навичок, купити книжку, прочитай хоч якусь за своє життя. Окей, не любиш ти читати, замість онлайн помийної ями можна інвестувати на фізичну активність, спортзал, пробіжки на свіжому повітрі. Приведи своє тіло до вигляду Аполлона, і твоя сусідка почне задумуватися, може, варто видалити той сраний додаток для знайомств. Приділи свій час спілкуванню з близькими, думаю, досить читати коментарі непригодного школяра про його божевільні фантазії. Та боже, скільки в світі прикольних речей, скільки місць і гарних людей, які нас оточують. Проводячи безліч годин, удосконалюючи свої навички, фарм, аналізуючи ігрові моменти, дивлячись матчі кіберкатлет і вивчаючи нові стратегії, подумай, кого ти можеш цим здивувати в реальному житті. М? Добро, тебе може похвалити твій найближчий коріш, який також по вуха залежить від цього лайна. Типу, man, я апнув соло 9000 ММР. О, прикольно. Це все. Отаким длінноногим малихам до сраки той ММР. Роботодавцю також.
You serious?
По суті, всі досягнення в Dota 2 існують лише в межах цього бублика, цієї гри. Вони не мають реального впливу на ваше життя поза екраном. Гравці можуть витратити тисячі годин на досягнення певного рейтингу чи освоєння певного героя, але ці зусилля не приносять матеріальної вигоди або тривалих особистих досягнень. Dota спецом має таку геймплейну механіку, яка заохочує вас на повторення, щоб, може, ви відчували радість від перемоги, але з кожною новою грою ця радість потрошку зменшується, залишаючи відчуття незавершеності або потреби у ще одній перемозі.
Це створює цикл постійного прагнення до наступного досягнення, яке насправді не додає жодної довготривалої цінності в житті. Чи є сенс у безкінечній гонитві за досягненнями, де справжнього прогресу немає? Ви можете виграти або програти, підвищити свій рейтинг або втратити його. Зрештою, всі ваші досягнення залишаються віртуальними. Ви знову і знову занурюєтесь у той самий процес, де починаєте з нуля, обираєте героя, забираєте золоту копійчину, знову і знову ламаєте вежі. І все це, по суті, не веде до жодного реального розвитку. Можна було б прямо тут ставити жирну крапку. Але хочу бути почутим, і мені буде дуже приємно, якщо я когось цим відео змотивував змінити своє життя на краще, і першим кроком було б чудово злізти з цієї гри назавжди. Порівняйте безкінечний цикл нових партій зі своїми життєвими цілями, які мають реальне значення та довгострокову користь. У реальному житті ви також можете стикатися з труднощами та перешкодами, але кожен ваш крок уперед має наслідки, які можуть насамперед змінити ваше життя. Наприклад, ви можете розвивати свої професійні навички, створювати міцні стосунки, досягати особистих цілей, таких як навчання, здоров'я, кар'єра. Ці досягнення мають справжню цінність, оскільки залишаються з вами назавжди і принесуть справжнє відчуття виконаного обов'язку та щастя. Час задуматись над своїм ставленням до гри і над тим, що ви втрачаєте, продовжуючи грати. Подивіться з вікна свого будинку, подумайте, чи сподобалося вам це відео і що б ви хотіли написати в коментарях під ним. Щоб не прийшло на думку, з тим, будь ласка, поділіться. Думаю, життя прекрасне і на цьому моменті точно жирна крапка. Обняв, поцьомав.